І так, перше січня стаю на ваги. дев'яносто сім чотириста. Ну, нічого страшного, це все добре. Записую. Так, записую. Перше,
Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антре.
нуль перше, двадцять четверте. дев'яносто сім чотириста. Нічого страшного. Все поправимо і справимо. Я не спала аж до пів четвертої. Так що і їла ж вночі. Все, давайте. Всім доброго ранку. перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаю вас всіх зі святом, з Новим роком. Нехай буде у нас цей рік уже мирним, переможним. Я тільки проснулася, десята година. Сережа вже давно проснувся. Він вправлявся, ходив, а я лежала. Люблю свята, оце, що можна полежати, що є що їсти, що не треба бігти на кухню, щось готувати. Оце я люблю. Зараз будемо снідати голубцями. Давайте, хто зі мною. Ось такі в мене голубчики. Всім смачного. Лежала я лежала, та й хочу печенюшку якусь. То Сережа яблучний пірог, ну, шарлотка, така добренька. А я теж хочу щось, щось смачненьке. Зараз приготую собі печиво. Швиденько. Що там його місить? Яблучко потру на смальці. Зараз покажу, які продукти треба для цього печива. Я тихенько говорю, бо Сережа заснув, а я, щоб не будить його. Щось в мене впало. Ви мене зрозуміли, так?
Це робиться швидко, я зараз включу духовку і буду місити. Тру яблучко прямо із шкіркою. Під шкіркою багато пектину. А пектин для нашої мікрофлори кишечника дуже корисний. Збираюсь до мамки. О, щось не бере трубку, треба йти. Та сьогодні перше число, пофотографувати показники, передати в газове, газове господарство та й понесу їй трішки смаколик. Зробила собі каву. Зараз чотирнадцята година і буду смакувати печиво. Спробую. Зараз скажу вам. М'ягеньке, смачненьке, чуть-чуть солоденьке. Отаке во. Рекомендую. Робіть. Кого, хто хоче схуднуть, робіть. Вийшли на природу. У хаті вже набридло сидіть. Вийшли на природу. Річка така повна, зараз покажу вам. Набралась водою. Повна стоїть отака от. Бачите? Травичка порижіла. Не така зелена, як була. Морозець прибив вранці і все. І вже така рижувата. Кажу, піду я прогуляюсь. Сходила до мамки, таке, бачу, така погодка, вітерець такий. Сережку загубила. Хай воно сказиться. Опять загубила. Ну нічого. Це вона десь <laughs> валяється у хаті, упала, мабуть. Ой, так. Іти далі. Сьогодні піду за міст, може два круга зроблю. Чогось мені зарядку не хочеться робити. Ну, побачу, може розігріюсь та й зроблю. А зараз поки не хочу. Піду за місто туди, зроблю два круга, попробую. Я вам скажу, зроблю я чи ні. п'ятнадцята двадцять, я на початку кінця. Ой, зараз не так показую, поверну камеру.
Ось. Це початок кінця. І початок, і кінець. Ось річка, отам, отам. Зараз пройду круг. Подивлюсь, скільки я буду ходити. Пройду круг. Подивлюся, скільки це я пройшла, за скільки. І потім постараюся ще один пройти. Отак. Так, ну, з Богом. Все, я на місці. п'ятнадцята тридцять шість. Оце таку відстань я пройшла за шістнадцять хвилин. Нормально. Ось щось так я, фух, заморилася сильно. І жарко мені. Не знаю. Ні, не буду я себе силувати, не хочу. Ну, чого це себе так? Он почервоніла. Зараз піду, піду до каштану. Побачу ще там. Чи буду я займатися чи ні. Чи буду я займатися чи ні, не знаю. Все-таки позаймаюся. Жарко. Роздягнусь. А жарко прямо. Фух. Та я довго не спала. Я не спала до пів четвертої. Знову написало зарядка. Ну, якщо що, то значить закінчилась зарядка. Фух. Так, і так. Важкувато. Приступимо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, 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 п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Фу, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Зарядка вже на ісході. Ну, я вже цей раз сьогодні робила я зарядку всі, всі позиції по двадцять разів. Не по десять, а по двадцять. Вже додаю собі нагрузочку. Треба додати, щоб пішла вага, треба додати нагрузку. Все, буду я йти додому. Зараз геть вже мій, мій телефон потухне. Фу. Я сьогодні вже нічого не буду знімати. Зараз прийду, поставлю на зарядку телефон і поставлю потім вам відео. Всім вам бажаю тихої, спокійної ночі. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до побачення. Давайте.